Друзі, доброго вечора всім. Хочу ще зняти ось таке коротке відео. Можливо, теж хтось шукає подібний автомобіль. Це є Peugeot три тисячі вісім, один і шість дизель. Механічна коробка передач, шестиступінчата. Правда, зараз ми знаходимося в Нідерландах. Як ви бачите, йде дощ, але пробіжуся вам і знімлю е, коротке відео. Ви вибачайте, що темно, але кого зацікавить більш детальна інформація, телефонуйте. Це є дві тисячі дванадцятий рік реєстрації його в Нідерландах, в Україні буде дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач, пробіг має автомобіль двісті сорок вісім тисяч оригінального пробігу. Салон, як ви зараз вам відкрию двері, ідеальний, взагалі, типа, на пробіг і е, на її е, рік стан ідеального автомобіля. Має фаркопчик, має ось таке велике багажне відділення. Ось такий багажник, також тут відкидається. Добре їхати в далеку дорогу, одразу тут можна використовувати замість столика або присісти, хто е, полюбляє рибу, це супер. Приїхали, відкрили багажник і ловите собі е, рибку. Ось так виглядає в нас даний салон автомобіля. Дивіться, стан е, всієї пластмаси, дверних, стан сидінь, ну взагалі всі пластмаски, задні, задні, е, е, задні пластмаси передніх сидінь в ідеалі. По комплектації має всі чотири склопідйомника, електродзеркала, електро, тобто підігрів задніх дзеркал, підігрів передніх, кажу, дзеркал заднього стекла, двохзонний клімат-контроль, навігація, на панорамному, на панорамному дасі, електроручник. Ось такий автомобіль підібрали для нашого замовника. Кого цікавий подібний, телефонуйте, більш детальну інформацію вам надам по телефоні. Також сьогодні придбали ще Kia Niro, є в наявності дві, е, чорна, е, темно-синя, і також вдома стоїть дві Hyundai Kona, одна сіра, одна зараз в дорозі біла. Кого цікавлять дані автомобілі, всім телефонуйте, і я вам все розкажу, які ціни і як можна придбати або замовити в нас автомобіль. Всім гарного дня, мирного вечора, до побачення, до нових відео, до зустрічі.